Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Чи задумуєтесь ви про те, що буде після війни? Ну, рано чи пізно війна закінчиться. Вона не може тривати вічно. І на такі теми треба говорити. От, що буде після війни? Що буде з цивільними? Що буде з ухилянтами? Що буде з СЗЧшниками, з пенсіонерами, з політиками, мігрантами? Точно можна сказати, що після війни буде нелегко. Але я думаю, що ми все це переживемо. Головне, щоб закінчилась війна. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте лайки, якщо цей випуск справді буде для вас корисний. Отож, що буде з так званими ухилянтами? Бо нема такого терміну. Але для простоти розуміння буду використовувати цей термін. Що на даний момент? На даний момент ухилення від мобілізації карається штрафами до 34 тисяч гривень або позбавленням волі до 5 років. Стаття 336 Кримінального кодексу України. Але після війни можуть ухвалити якийсь спеціальний закон, як, наприклад, я не знаю, там, переоцінка участі в обороні держави або щось на кшталт цього. Які взагалі можливі сценарії? Так? Ну, перший, наприклад, це може бути масова амністія. Тобто може бути політичне рішення, там, закрити питання в ім'я національного примирення. Мало ймовірно, це буде для тих, хто використовував, наприклад, фальшиві документи. Наступний сценарій – це обмеження прав, тобто заборона там на державну службу, депутатство, участь у виборах, я не знаю, можливі якісь адміністративні обмеження там, на виїзд, отримання пільг, там, паспортів, ну і так далі. Сценарій 3. Це може бути судове переслідування. Наприклад, створення окремих реєстрів ухилянтів, відкриття там проваджень, посилення відповідальності там заднім числом через спеціальні закони. Таке теж може бути. Наприклад, варіанти виправлення, назвемо це так. Можливо, буде якась друга мобілізаційна хвиля для ухилянтів, там, я не знаю, служба в тилу, альтернативна служба, штрафи і так далі. Але я думаю, що, скоріш за все, це буде масова амністія, або, ну, я не знаю, там можуть дати умовно, так, умовний якийсь термін, щоб просто не загострювати, так, цю ситуацію. Що можуть змінити до кінця війни? Ну, Міноборони і ТЦК вже формують бази даних на основі шлях прикордонної інформації без лікарень. І від 25-го року це нова єдина електронна система призовників. Далі, заочні вироки також можливі, як це вже впровадження щодо колаборантів, наприклад. Взагалі, що це все буде значити для простої людини? Так? Якщо людина виїхала по-чесному, там навчання, документи, реальна ВЛК, тут, я думаю, все нормально. Якщо використовувались якісь фейкові довідки, там відкуп, можливо, буде якась відповідальність. Але думаю, що далі штрафів це не зайде.
Все взагалі буде залежати від політичного клімату після перемоги. Далі, СЗЧ. <clears throat> Ті, хто самовільно покинув службу, скоріш за все, знову я схиляюсь до того, що скоріш за все це буде амністія. Можливо, дадуть умовно, так? Але давайте чесно, нема стільки тюрем, і люди, я думаю, що не зрозуміють, якщо от поголовно почнуть всіх саджати. Далі, мігранти, ухилянти. Ті, хто втікали через там поля, гори, річки, скоріш за все, це буде штраф за незаконний перетин кордону. Після війни тут, я думаю, що не буде якихось там, знаєте, страшних покарань. Чому? Тому що після війни держава буде робити все для того, щоб повертати українців додому. І методом кнута, я думаю, що навряд чи це вийде. Тому я думаю, що методом пряника, скоріш за все, це буде. Тому штраф це буде максимум. Але знову ж таки, я не остання інстанція, це тільки моя думка. Як воно буде, побачимо. Далі пенсіонери. Бачите, що відбувається вже зараз. То буде реформа, вже не буде реформа, бо нема грошей, бо не розрахували, бо не зрозуміло як, ці бальні бали і так далі. Тобто пенсії, по суті, не піднімають. Оці копійки, ну, скажімо так, це несерйозно. Бо ціни ростуть в рази швидше. Після війни буде ще важче. Тому, якщо все збережеться хоча б на тому рівні, на якому є зараз, це вже буде дуже добре. Про якісь там підвищення, я думаю, навряд чи це буде. Навряд чи це буде, поки економіка не оговтається трохи після всього цього кошмару. Тому, як я кажу, майже в кожному випуску, допомагайте, будь ласка, батькам. Дорогі підписники, допомагайте, будь ласка, батькам, бабусям, дідусям, рідним, допомагайте пенсіонерам, допомагайте, бо їм дуже важко зараз. Що буде після війни? Буде важко. Буде важко, бо військові, які повернуться після війни, їм важко буде влитись в мирне життя. Почнуться різні неприємні моменти. Тому треба буде допомога, я сподіваюся, що держава зробить все для цього. Будь-яка фраза, я думаю, будь-яка дія зможе спричинити просто непоправимі дії. Тобто, чого там не служив, чому не державною, ну і так далі. Знаєте, от як це? Це будуть такі, будуть скандали, будуть, я думаю, що і дуже багато буде і кримінальних порушень, я думаю, що багато чого буде. Буде, ну, такі маленькі 90-ті, так, будуть. Я думаю, багато чого буде такого. Тому всім нам треба буде вчитись жити в цьому новому житті.
Чи відкриють кордони? Звичайно, відкриють, але не відразу. Я думаю, що будуть вводити якийсь особливий стан, чи може якийсь інший стан. Тобто, як мінімум, я думаю, рік от буде таке, ну, навряд чи можна буде кудись виїхати. Але не відразу, але я думаю, кордони відкриють. Але головне це те, що у цивільного населення буде багато зброї на руках. Всі ми розуміємо, так, не треба пояснювати, звідки вона буде. Тому життя буде складне. Але якщо ви знаєте з історії, то після війн, будь-яких війн, життя завжди складне. Завжди складне, і в нас ще попереду закінчення війни, а потім нам треба буде вчитись жити заново в цій новій реальності. Ну, якось так. Доповнюйте, пишіть, будь ласка, ваші думки, залюбки почитаю. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.